Відкритим проводиться підготовче судове засідання у справі номер шістсот сорок дріб тридцять п'ять вісімсот один двадцять один за позовом Микитюк Людмили Олександрівни, громадської організації «Оболонська Січ» до Київської міської ради, Департаменту містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації, третя особа, товариство з обмеженою відповідальністю Vertex Company. Про визнання протиправним скасування рішення. Секретар судового засідання, повідомте, хто з викликаних та повідомлених осіб прибув в судове засідання та причини прибуття.
В судовому засіданні присутні позивач Микитюк Людмила Олександрівна, представник позивача Кошкіна Амалія Анатоліївна, представник третьої особи Департаменту містобудування та архітектури Вознесюк Валерія Сергіївна та представник третьої особи ТОВ «Вертікс Компані» Лапін Оксана Володимирівна. Відповідач судове засідання не прибув, повідомлений належним чином.
Повідомлення що?
Суд встановлює особу тих, хто прибув в судове засідання, повноваження посадових осіб представників, будь ласка, сторони, назвіться, хто позивача.
Повідомлення належним чином.
Коротко, якщо можна.
Микитюк Людмила Олександрівна, позивач.
Сідайте, будь ласка, особа Микитюк Людмила Олександрівна встановлює встановлення судового засідання, матеріал справи мається відповідно.
Представник позивача Г О «Оболонська Січ» Кошкіна Амалія Анатоліївна.
Зараз, одну секунду, я тут коротко, щоб не паспорт позивача. Особа Микитюк Людмила Олександрівна встановлена судового засідання, матеріал справи мається відповідно подачі документів, також на громадянський паспорт, серія С номер шістдесят один вісімдесят чотири сімдесят дев'ять. Так, хто ще від, від позивача, будь ласка.
Е, Кошкіна Амалія Анатоліївна, представник Г О «Оболонська Січ».
Сідайте, будь ласка, особа Кошкіна Амалія Анатоліївна встановлена судового засідання, засідання, матеріал справи мається відповідно документів, також номер громадянський паспорт номер два нуль тридцять сім двадцять один п'ятсот сімдесят п'ять. Хто ще з'явився, представтесь, будь ласка.
Представник третьої особи ТОВ Vertex Company Лепень Оксана Володимирівна, адвокат, е, повноваження є в матеріалах справи.
Сідайте, будь ласка, особа представника третьої. Ви взагалі-то відповідач спочатку.
Е, Представник третьої особи Безвісюк Валерія Сергіївна, Департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської державної адміністрації.
Сідайте, будь ласка, хто ще?
Повноваження на, надані.
Відповідач не з'явився, ваша честь.
Ні.
Ви, ви представляєте департамент, а ви там відповідаєш.
Представник департаменту містобудування.
А, другий відповідач, точно.
Особа Вознюк Валерія Сергіївна ви ж приймала участь в минулому засіданні, наскільки я пригадую, чи ні?
Безносюк. Да, Безносюк. А,
Ні-ні-ні.
а раніше не брала участь.
Ні, вибачте.
Е, Там долучені а, наказ, а, виписка і
Так, все. Тоді, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові, число, місяць народження, місце народження, місце роботи, посади, службову адресу.
а, Безносюк Валерія Сергіївна, вісімнадцяте шостого дві тисячі третього року народження, а, місце, місце реєстрації Луганська область, а, місто Петрово-Красносілля, Маяковського, тридцять вісім. А, Представник департаменту та містобудування а, виконавчого органу Київської міської державної адміністрації і фактична адреса юридичної особи Хрещатик, тридцять два, місто Київ.
Особа встановлена згідно з даним документом, надано громадянський паспорт номер два нуль шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять п'ять, а також надано наказ виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Департаменту містобудування та архітектури від двадцять п'ятого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сорок шість О С про призначення Безносюк В С. А також надано виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань відносно Департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації з наявним записом стосовно Безносюк Валерії Сергіївни щодо наявності повноважень вчиняти дії від імені вищезазначеної юридичної особи. А також надано завірену копію посадової інструкції від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року головного, головного спеціаліста відділу кваліфікаційно-правової роботи. Підписано директором Департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації. Секретар повідомив про правомову здійснення, правомову здійснення фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється.
А вибачте, ще ви. Третя особа, я вас прошу.
Е, Представник ТОВ Vertex Company Лепень Оксана Володимирівна, адвокат, е, документи наявні в матеріалах справи.
Назвіться, коротко. Особа Лепень Оксана Володимирівна, представник судового засідання, засідання матеріалу справи на документи, підтверджуючі документи, також надано посвідчення адвоката України номер шістдесят вісім сімдесят шість десять від п'ятого дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Секретар, будете про можливість фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою програми Вектор Голос.
Справа слухається судом у тому ж складі суддя Лисенко, секретарі судового засідання Каменською. Особи, які беруть участь у справі, мають право заявляти відводи складу суду на основу прибулого судового засідання будуть відводи складу суду. У вас будуть відводи складу суду?
Ні, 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 не буде.
Надаєте відповідь, називайте прізвище, добре?
А Близнюк, а, ні, відводів не буде.
З'ясується можливість слухати справу за відсутності Київської місь-, представника Київської міської ради сторони. Ваша думка з приводу можливості проведення засідання за даною явкою сторін.
Вважаю за можливе, Кошкіна.
Сідайте, будь ласка.
Лопатюк теж підтримує розгляд без представника Київради.
Близнюк підтримує розгляд.
Ваша честь, на розсуд суду.
Все, клопотання ухвалу провести судове засідання за даною явкою сторін, враховуючи що остання, остання особа Київської представник відповідача Київської міської ради була не озвучена повідомлення, будь-які заяв про неможливість прибуття в судове засідання чи про відкладення розгляду справи, чи про розгляд справи за їх відсутності від останнього до суду не надходило. Права обов'язки треба роз'яснювати нове клопотання суду.
Ні, ваша честь.
Клопотання давайте повідомлю про те, що на ім'я Київського окружного адміністративного суду надійшло зареєстровано двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року пояснення третім особам щодо позову або відзиву. Представник третьої особи, яка подала дані, дані пояснення, дайте коротко щодо змісту даних пояснень. Не повідомте, чи направляли ви дані.
Е, Ваша честь, дані пояснення направляла вчора засобами електронного суду всім представникам сторін. Е, Вони отримували, що підтверджується. Е, В даних поясненнях заперечую проти задоволення позовних вимог. Е, Коротко вважаю їх такими, не- такими, що вони не є обґрунтованими. Позивачі посилаються там на законодавство, яке на момент е, затвердження і прийняття рішення не набрало чинності, е, змішують поняття щодо там берегових смуг, е, також посилаються на те, що не була е, створена комісія щодо заперечень, заперечень, як виявляється, взагалі не було. Тобто, ну, порушення всі описані мною в поясненнях, не буду озвучувати, вже по суті, як буде слухання, тоді вже їх можу озвучити.
От, е, прошу е, вважати пропуск строку поважними, оскільки е, двічі подавала заяву на доступ до електронної справи в суді, не отримала, подала заяву фізично, е, щоб ознайомитись з матеріалами справи, з ними зможу знайомитись тільки завтра, так як о, один день для ознайомлення – це останній четвер місяця, він завтра випадає. Е, Тому ваша честь була зм- вимушена ознайомлюватись уже шляхом надання довіреності від директора через електронний суд. Знайшла, зайшла, ознайомилась, тому подала тільки вчора. Прошу визнати. А посилання позивачів на те, що мені як адвокату, мені як адвокату дійсно.
Ще посил... Почекайте, ще ніяких посилань не було.
Ну, добре. Е, Тому прошу прийняти до розгляду е, до справи і поновити строк на подання.
Думка представника позивача і позивача.
Е, Нікітюк, е, позивач, е, заперечую е, проти е, прийняття даних пояснень, оскільки м, порушено процесуальний строк, е, м, наданий судом ухвалою, е, який складав п'ять днів з дня отримання позовів. Такі позови були направлені, тобто строк порушений двічі. Такі позови вперше були направлені третього серпня і четвертого серпня на зареєстровану е, електронну адресу адвоката Оксані Лепень. Зідзвон був особистий з адвокатом, також е, просили у такому листі повідомити, якщо щось не так, е, через файлообмінник направлялися кожен окремий документ. Позови прикріплені, додатки через файлообмінник, тому що дуже значний обсяг. Е, Від Оксани Лепень не було жодних повідомлень про те, що щось там не прочиталось. У нас все читалося і е, Оксані Лепень.
На чию адресу? Ні.
Далі, вдруге, було направлено, так як по ухвалі е, ми маємо направити на електронну адресу Vertex Company, яка там же зазначена в ухвалі, то одинадцятого серпня е, повторно уже зібрані в один файл е, єдиним таким документом, де є позов і плюс усі додатки разом. Це все нас займало дуже багато часу, знаходження цих електронних документів. Все це було одинадцятого серпня через електронний суд направлено третій особі е, на електронну адресу Vertex Company, і те, що ну, Оксана Лепень адвокат, вона, звісно, мала би мати доступ до цих файл, ну, документів, тому що вона адвокат такої організації. Е, Тому е, одинадцятого серпня, і причому одинадцятого серпня було засідання, де ми це і проговорили, тобто ніякої таємниці не було, е, було все відомо. Тому все це було відомо, однак срок було зрештою пропущено і е, м, про поважність причин ніяких доказів не надано взагалі, жодної поважної причини доказово не зазначено. Е, Тобто просто якась проблема в комунікації між адвокатом і е, організацією, третьою особою, ну, навряд чи це можна назвати поважною причиною. Тому що можна було в перший же день, одинадцятого числа, зв'язатись із е, Vertex Company, з директором там, і отримати ці матеріали відразу.
Ну, а вони надійшли лише двадцять шостого числа, тобто на десять днів цей срок пропущено. Тому ми заперечуємо до... Я заперечую е, щодо взяття до уваги так, таких пояснень.
Все? Думка представника позивача.
Я підтримую Людмилу.
А, Баснісюк, на ваш розсуд.
Ваша честь, я хочу коротенько заперечити, да, і пояснити.
Будь ласка.
Справа в тому, що на мою електронну адресу, як я вже і в минулому судовому засіданні наголошувала, була направлена посилання на файли, які не відкривались. Е, телефонний дзвінок з невідомого номера, я взагалі не беру слухавки з невідомих номерів для уточнення якихось пояснень. Це по-перше. По-друге, е, згідно цієї ж ухвали суду, якою мене, е, товариство було залучене мене як представника до участі в судовій справи, е, представників позивача було зобов'язано також невідкладно направити, е, позовну заяву з додатками і докази надати в суд, докази такого направлення, чек про відправлення рекомендованого поштового відправлення, невідкладно. Е, позивачі порушили також строк невідкладного направлення, тому що ухвала в нас була шістнадцятого липня винесена. Е, тому прошу зважити суд, е, всі, е, порушення і все-таки прийняти, долучити до розгляду справи пояснення у зв'язку з викладеними обставинами.
Може, вона згадана, можна?
Будь ласка.
Для, враховуючи величезну кількість додатків і те, що вони в нас знаходилися там не в оцифрованому, в різному вигляді, нам дійсно знадобилося те, що ми зробили, це для нас було невідкладно. Тобто ми максимально постаралися і в такий час, в серпні місяці, також направили, і ну, так само було надано на минулому засіданні достатньо часу на ознайомлення. Тому ми дотрималися вимог ухвали, я вважаю. І з приводу того, що там третього-четвертого серпня, ну, позови там взагалі були просто додані до листів, додатки також у нас відкривалися. Які докази того, що у вас щось не відкривалося? Їх немає. Де ці докази?
Направлення на електронну адресу адвоката у вас в ухвалі було.
Так, у вас зараз не...
Ну, одинадцятого числа ми надали суду докази
На...
Почекайте.
направлення Vertex Company.
Все у вас?
одинадцятого серпня вони є в суду, і Vertex Company все отримала. Ну, тобто, які питання? Далі одинадцятого серпня тоді можемо рахувати це, якщо ви заперечуєте.
Все? Ви хотіли якусь репліку?
Ну, я хотіла до-, е, ще раз наголосити, що направлялась на електронну адресу адвоката взагалі, е, що не є належним відправленням направленням згідно вимог Кодексу адміністративного судочинства.
Ну, ми виправилися далі.
Так ви також порушили строк з шістнадцятого по одинадцяте, майже на місяць.
Я вас прошу, якщо можна, не надавайте оцінку тому, хто що порушив.
Ну, ну, да, дякую.
Добре? Просто виключно за себе повідомляйте, які у вас обставини, чи є вони такими, що можуть бути прийняті судом.
Мгм. Мгм.
Причини, підстави яко- якогось, якоїсь невідповідності строків, яким було запропоновано вчинити відповідні процесуальні дії. Все, сторони, враховуючи думку представників представника позивача та відповідача, а також представника відповідача, е, представника позивача, позивача, а також представника відповідача та е, представника третьої особи, суд протокольно ухвалив прийняти до розгляду подані представником е, третьої особи пояснення третьої особи щодо е, позову або відзиву, врахувати пояснення щодо неможливості е, виконання ухвали суду в строк, зазначений судом.
Так, ваша честь.
Наступне питання: представники, представник позивача та позивачі, е, е, чи ознайомилися ви? Ну, у вас срок щодо ознайомлення, він вам не забезпечений, тому я запитую, чи є у вас потреба е, оз- в ознайомленні в повному обсязі поданого та долученого до матеріалів справи пояснення третьої особи, враховуючи, що воно було зареєстровано на судом двадцять сьомого нуль восьмого, а направлено двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року.
Так, ваша честь, ми не ознайомилися, е, тому що недостатньо часу. За ухвалою у нас є п'ять днів е, на надання відповіді. М, Нам потрібен час на ознайомлення.
Так, підтримуємо.
Не заперечують сторони щодо надання до-
А, ні.
Ні.
Тут не додатковий час, тут звичайний час вам має бути наданий. Це додатковий, якщо ви використали п'ять днів, ви просите його продовжити в зв'язку з великим змістом е, пояснень. Так. Тому, враховуючи думку представника позивача, позивача, відповідача та третьої особи, суд протокольно ухвалив надати, оголосити перерву в судовому в підготовчому судовому засіданні для надання можливості представникам е, сторін належним чином отримати та ознайомитись з змістом пояснень третьої особи, е, а саме товариством з обмеженою відповідальністю Vertex Company, та надати е, можливість над- е, сторонам надати свої пояснення чи запере- заперечення щодо наданих пояснень. Не заперечуєте, добре? Скільки вам треба часу для цього? Ну, п'ять днів зрозуміло. Далі.
Ну,
Ну, якщо можна продовжити цей строк, то,
ну, тижні два.
Просите два тижні.
Ні?
то можна і пізніше їх подати, да? Ніж через п'ять днів.
Ну, ви просите, я, я не відмовляю в таких питаннях
Так, ми просимо десять днів.
Два тижні.
нікому з сторін. Якщо сторона хоче щось висловити, вона має висловити, бо Будемо казати, недоступ до, до суду, це підстава для скасування рішення. Тут, тут є, якщо є на стадії підготовчого засідання має бути визначено зміст, перелік доказів, якими сторона, сторони будуть обґрунтовувати свою позицію, то краще, щоб вона таки була висловлена і на неї були надані пояснення іншими сторонами. Добре?
Добре.
Враховуючи вище визначене, суд оголошує продовжену перерву в судовому засіданні.
На десять днів. десять.
десять.
десять. Встигне?
Тобто можна десять днів, нада- через десять днів від отримання.
Давайте так визначимося. Я нагадаю, що це засідання, це не, це не нарада в громадському об'єднанні, це засідання судове. Я просто з вами визначаю приблизно час, у нас є так само своя черга в призначенні справ. Тому мінімум просите десять днів, тому суд протокольно ухвалив оголосити продовжену перерву. Про день, час та місце розгляду справи сторони будуть повідомлені додатково з врахуванням тих пропозицій, які були подані позивачем та його представником щодо часу. Добре? Все, судове засідання оголошую закритим.